озна- означив два підходи до розуміння культури. Один із них – це історичний підхід, в якому все, що зроблене людиною, є культура. І тоді, якщо послуговуватись цим підходом, тоді фактично і злочинець, і жертва виступають в одному полі. І ми є сьогодні свідками того, чим є російська культура. Культура, яка не має розрізнення між добром і злом. Культура, яка практично е, взяла на себе е, здатність нищити, встановлювати свої правила і регламенти. Але є ще й інший підхід, який називається нормативним. І в цьому нормативному підході культура означається як сутність, основою якої є моральне осердя, основою якої є вибір людини чиняти між добром і злом, основою якої є сутнісна ознака людини, і в якому культура виступає мірилом оцього людського в людині. Сучасний французький філософ Бернар Анрі Леві, який і письменник, і режисер, в останньому своєму інтерв'ю означив, що всі ці європейські цінності сьогодні в Україні. І е, форматуючи тему нашої конференції, ми зупинились саме на цих компонентах, які фактично будуть складати смислове осердя всього того, про що ми будемо говорити. Для нас, думаю, що це ще є ціннісним і, і в тому контексті, що те, що матеріалізовано і в матеріальній, і в нематеріальній культурі, і все, що стало на сьогоднішній день мірою людського в людині, воно нам дуже знадобиться після успішного завершення війни, після нашої перемоги, коли на поверхню вийде дуже потужне бажання, дуже потужна мотивація, пов'язана з встановленням справедливості. І в цьому контексті, думаю, що культура, мистецтво мають стати тим осердям, яке допоможе сформатувати той простір взаємовідносин між владою і народом, між, між громадами і законодавчою і виконавчою владою. І я думаю, що це все-таки спонукатиме нас усіх до укладання суспільних договорів. Але ці суспільні договори не форматуються самі по собі. Вони форматуються на основі культури і мистецтва, яке є осердя.